У Кривому Розі відбувся відкритий міський фестиваль талантів «Життя триває». Подія, що об'єднала людей поважного віку, студентів і випускників університету третього віку. Попри війну, учасники доводять, творчість – це не лише розвага, а справжня терапія, що допомагає триматися і не втрачати надії. Вони вийшли на сцену, щоб заспівати, станцювати, прочитати вірші та продемонструвати мистецтво фотографії. Кожен зі своєю історією та своїм натхненням.
Після закінчення університету також ми не залишились сидіти вдома. Нам запропонували створити танцювальний гурток і танцювати різні танки. Ну і ми чому? Щоб не сидіти вдома, не дивитися телевізор. Ми приходимо на тренування, спілкуємось, танцюємо, отримуємо задоволення.
Учасники гуртка «Елегант» – випускниці університету третього віку. Вони кажуть, танці стали для них не лише хобі, а способом соціалізації, спілкування та відчуття життя без меж. До репетицій і виступів ставляться серйозно, але з любов'ю та ентузіазмом. Територіальні центри також активно долучилися до організації фестивалю.
У нас на обліку знаходиться більше 3000 відвідувачів. На сьогоднішній день в територіальному центрі працює 12 гуртків і клубів, які з задоволенням відвідують наші підопічні, які будуть брати участь у сьогоднішньому фестивалі.
На сьогоднішній день у Центральному міському районі 59 студентів університету третього віку, які відвідують територіальний центр. Вони з задоволенням беруть участь в міських і районних заходах. Організатори кажуть, головне – дати можливість кожному відчути свою значущість.
На сьогодні, уявіть собі, ми вже маємо майже 3,5 тисячі наших людей, які закінчили університет третього віку, і завжди звертаються з проханням: ми хочемо ще навчатися. Ну, навчатися немає такої можливості, тому що у нас обмежена кількість груп, обмежена кількість людей. Тому народилась така ідея. Зараз знаходиться в залі Ольга Валентинівна, директор Палацу культури «Центральний», яка запропонувала ідею проведення у всіх районах фестивалю творчості серед студентів і колишніх студентів університету третього віку.
Фестиваль «Життя триває» – це про людей, які не дозволяють обставинам забрати у них життєву енергію. Це про творчість, що лікує, про віру, яку передають зі сцени в зал, і про те, що кожен талант важливий у будь-якому віці. Фестиваль проходить у кілька етапів, а фінал запланований на січень. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.